Добрий день, малята! А ви любите зиму? А за що ви її полюбляєте? Так, нас зимонька балує снігом, веселощами та святами. А яке у вас улюблене зимове свято? Так, свято Святого Миколаю, Різдво Христове, Коляда, Новий рік. Молодці! А як всі полюбляють святкувати Новий рік? Вся родина збирається під святковою ялинкою. Дітки, я бачу, що нас хтось вже привітав листівкою на емейл-пошті. Давайте подивимося.
А, попалися на мій жарт. Це я, Грінч. Це я надіслав вам вірусну листівку, і тепер ніхто взимку не зможе святкувати. Я вкрав різдвяну зірку, що освічувала дорогу Санті, і заховаю її якнайдалі, щоб її ніхто не знайшов, і Санта до вас тоді не прийде. І до вас ніколи не прийде Новий рік. І нарешті настане тиша, і ніхто мені не буде заважати.
Діти, що робити? На ялинці справді зникла різдвяна зірка.
Доброго дня, дітки! Не сумуйте, я прийшов вам на допомогу. Мене прислав Санта. Щоб знайти новорічну зірку, потрібно бути добрими, уважними та сміливими. Та виконати усі завдання, і тоді новорічна зірка знову з'явиться на ялинці. За правильно виконані завдання ви отримаєте одну сніжинку. Ось і перше завдання. Потрібно відгадати, як звучить зима.
Знаєте ви, як звучить зима? Спробуйте послухати і вгадати звук. Починаємо. Це вітер. Скрип снігу. Катання на санчатах. Гра в сніжки.
Прибирання снігу. Завірюха. Тріск льоду. Ліплення сніговика. Катання на ковзанах. Бурулька, що впала.
Вітаю! Ви впорались! І за це отримуєте сніжинку. Вирушайте до ельфів-помічників за наступним завданням. Привіт, малята! Ми дуже любимо танцювати і запрошуємо вас потанцювати з нами.
Діти, щоб виконати це завдання, потрібно повторювати танцювальні рухи.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Чудово! Ви дуже гарно танцювали! І за це отримаєте від нас ще одну сніжинку. Вирушайте до імбирних пряників за наступним завданням. Вітаємо вас, діти! Ми дуже хочемо грати. Давайте пограємо у святкову вікторину та перевіримо, чи зможете ви відповісти на усі наші запитання.
Давайте пограємо у святкову вікторину. Уважно слухайте загадки та варіанти відповідей. Вам потрібно обрати одну правильну відповідь. Бажаю успіхів! Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять цукерки, краплинки, зірки, сніжинки. Сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Каштан, шишка, ялинка, горішки. Ялинка. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. Мороз, чарівник, пензлик, художниця. Мороз. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край, тут ступає Янгол, ельф-помічник, Миколай, імбирний пряник. Миколай. Під зелену під ялинку Миколай приніс корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній чарівні кульки, мандаринки, чобітки, подарунки.
Подарунки.
Ви дуже кмітливі і за це отримаєте від нас останню сніжинку.
Діти, подивіться, наша ялиночка знову сяє, і до нас завітав Санта.
Вітаю вас, любі дітки! Нарешті новорічна зірка повернулася на ялинку, і я зміг знайти шлях до вас. А зараз я хочу з вами пограти у гру. Порахуйте, скільки подарунків у моєму мішку. Молодці, молодці, рахуєте ви добре, а танцювати ви вмієте?
Тишком-нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком-нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком-нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся Земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
З вами дуже весело, але я вже поспішаю. Мені ще потрібно встигнути віднести подарунки усім діткам. До зустрічі і веселих вам свят!
Наближаються хвилинки незвичайні, Новий рік ступає на поріг, і хвилинки ці за давнім зазвичаєм щиро, щиро ми вітаємо усіх, щиро, щиро ми вітаємо усіх. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться ваші мрії золоті. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться мрії золоті.